Дивно, що сьогодні так тепло, хоч і зима.
Дивно, що сьогодні так тепло, хоч і зима.
Мені дивно, що ти цього не знав.
Мені дивно, що ти цього не знав.
Було дивно бачити його в такому гарному настрої.
Було дивно бачити його в такому гарному настрої.
Це звучить дивно, але я бачив когось схожого на тебе.
Це звучить дивно, але я бачив когось схожого на тебе.
Як дивно, що ми зустрілися саме тут.
Як дивно, що ми зустрілися саме тут.
Мені дивно було чути таку історію.
Мені дивно було чути таку історію.